До нас багато дуже людей звертаються, особливо заплаканих мам, заплаканих дружин. Тобто, як правило, це биття головою об стіну, я не можу нічого зробити. Кожен може хтось зробити. Від отакої дитини до старенької бабусі. Приходьте, робота кожному знайдеться. Якщо не в'язати, то пороти старі светри, куплені на гуманітарці, для того, щоб в'язати хлопцям шкарпетки, сортувати ліки, пакувати ящики. Тобто роботи насправді дуже багато. Найкращі ліки від істерик і панік – це робота. Зараз тримати себе в кулаку. В жодному разі ніяких сліз. Наші сльози будуть сльозами радості на руїнах Червоної Красної площі. А до тої пори, будь ласка, всі сльози, всі істерики в кулачок.
Охочих допомогти просять приходити в штаб самооборони Майдану Тернопільщини, що на вулиці Грушевського у Тернополі, поблизу третьої школи. Ліля Мусіхіна звертається також до усіх чоловіків з проханням не зривати плану мобілізації.
Будемо проводити акції під банками, тому що ви самі бачите, що робиться. Молоді люди масово стоять в чергах для того, щоб оплатити виїзд, візи, для того, щоб виїхати за кордон. Я буду піднімати дівчат, я буду піднімати дітей тільки для того, щоб усовістити наших хлопців, щоб не зривали план мобілізації. Зрив плану мобілізації – це здача України. Це найгірше, найгидкіше, що може бути. Я не здивуюся, якщо хтось з патріотів просто полосне там, не знаю, з пістолета, з автомата по цих зрадниках. Це не можна робити в жодному разі. Чоловіки, будьте чоловіками.